Друзі, добрий день! Ви на каналі Тут Люди, наш малобюджетничок. Ми, хто мене не дивився, бачить перший раз. Я живу в Нідерландах, я розказую про життя в Європі, як тут люди живуть, як будується. І сьогодні актуальна тема з моїм другом Арчі, Артур. У нього теж свій канал є, братик, привіт, як, як будь-то перший раз побачились, поняв? Е, у нього теж є свій You-Tube канал, до речі, в нього є класний телеграм-канал. Людина розказує про роботу, про доступні вакансії. І сразу вам скажу, це не роботодавець. Просто якщо є можливість, людина ділиться класними вакансіями. Я правду сказав?
Да, все вірно, друзі, всім привіт, привіт підписникам Євгена. Е, так сталося, що ми вирішили так колаборацію зробити таку, да?
Гаря... Гаряча тема, да?
Е, гарячі, гарячі теми. Дуже багато людей їде зараз в Нідерландах і пишуть в тіктоках, в інстаграмах, в ютубах. Ну, так можна балакати, балакати, балакати. Балакаю на суржику, друзі.
Е, дивися, актуальна тема. Сьогодні в нас вже перше вересня, десь відео вийде, може сьогодні, може завтра, як Бог дасть. Е, хлопці з вісімнадцяти до двадцяти двох років, українці, зараз можуть покидати територію України, якщо в них є призив плюс, це, це приложуха Резерв плюс.
Резерв плюс.
І багато людей, я твої відоси подивився на твоєму каналі, в мене багато людей задають актуальних питань, кому можна приїхати, куди звертатися, де приймають локації, кого приймають, чи приймають з інших країн, а що робити, якщо у мене канадська віза, да, є таке, американська віза, але я хочу приїхати в Нідерланди, чи приймуть, чи не приймуть.
Американська, да, канадська.
Приймають Нідерланди на сьогоднішній день?
Приймають, ну дуже важко.
Е, локації відкриті?
Локації по прийому біженців чи, чи іменно там, де люди живуть?
Так. По прийому біженців. По прийому біженців.
Деякі відкриті, так, але ну, все дуже важко.
<clears throat> Дивися, інформація, яка в мене там була, я в телеграм-каналі в себе е, адреси локації давав. І от на сьогоднішній день яка проблема? Ти приїжджаєш, ти дивишся, там, типа, є локація. Людина приїжджає з сумками, з торбами, і завжди ці локації міняють свою адресу. Знаєш, як будь-то квест. Да, де, десь якось попасти.
Закриваються, да.
Є сайт Refuge ен ел, знаєш, да, але немає актуальної інформації, куди їхати.
Все вірно, так. Все вірно, друзі, така проблема є, щоб ви більше розуміли, ці локації були временні і закінчується оренда у нідерландського правительства на ці там спортзали, на якісь тенісні корти, і вони міняють місто дислокації. І так як дуже багато людей зараз приїжджає, і там люди зараз сидять з чемоданами, кому повезло, щоб їх просто прийняли в центр для біженців, не нарозселили, ще не надали документи. Вони сидять зараз по три неділі, по дві, ну немає містов. Зараз два хлопці сидять, пацани, вам привіт, в Роттердамі сидять, їх прийняли, але вже три неділі чекають своє житло.
Е, Тому дивися, в телеграм-каналі, я думаю, в тебе і в мене буде, ми он- інформацію оновимо е, по адресам, по адресам, але класна порада, щоб приїхати в Нідерланди, десь ви зараз, можливо, в Польщі. Нідерланди приймає, до речі, з інших країн, питання-відповідь. Нідерланди надає, але коли ти приїдеш, тобі треба розказати, чому ти приїхав сюди.
Так.
То що десь ти сидів в Германії, десь ти сидів в Польщі, в Португалії, дай Боже вам здоров'я, ти сидів, приїхав в Нідерланди, тобі кажуть: "Слухай, що ти сюди приїхав?" Якщо вже.
Все вірно.
І бувають моменти, коли тебе трошечки подвигають, тому що в пріоритеті ставлять жінок, дітей, е, пенсіонерів, людей похилого віку, які перший раз з України заїжджають за от е, цим прихистком, за допомогою цього е, людей, які от отримали житло там, ну, нор- нор- дуже багато людей з Норвегії мені пише: "Ми хочемо приїхати в Нідерланди".
Так, так. Да. Не влаштовує клімат, е, друзі, і в Нідерландах такий клімат. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, я вам скажу три лайфхаки, як сюди приїхати, як себе забезпечити на сімдесят відсотків успіху. Я вам скажу, якщо ви додивитесь це все.
Отак ось. Е, дивися, е, є в телеграм-каналах будуть е, адреси, онлайн-адреси Gemeente і номера телефонів. Е, Такий лайфхак. Якщо ви десь сидите, думаєте їхати в Нідерланди, ви пишете письмо, листа на цю гементу, на місцеві органи самоврядування. Ви пишете: "Хочу так і так, хочу приїхати, в мене діти, мені треба допомога, мені нема що робити". І чекаєте відповідь. От зам, знаєш, в мене на локації приїхав хлопець, за, від, мені написав лист е, в Гементу Бреда, пишете Gemeente Бреда, просто в гуглі, забиваєте, тобі вибиває сайт, ти звертаєшся, пишеш.
Угу.
Він приїхав з Польщі, він приїхав з Польщі, але історія яка? В двадцятому році чувак виїхав в Польщу, там займався не сильно добрими справами, я з ним поспілкувався, він там трошки набокопорив і просто тікав з Польщі.
Угу.
Йому тут надали притулок, зараз він отримав Б С Н, а ми знаємо, що Б С Н – це документ, це ваша страховка, це е, ваш, е, ваша прописка тут, тому що там обов'язково вказується адреса, так?
Все вірно. Так, так. Як, як, щоб ви розуміли, як в Україні ідентифікаційний код.
Так, так, так. Тут все робиться з Б С Н. Купляєш машину Б С Н, ідеш отримати страховку Б С Н, влаштовуєшся на роботу Б С Н. І знаєш, він отримав Б С Н, йому дали все. Но стікер він буде отримати і процентів сто дев'яносто, що він його не отримує. Чому? Розказую. Тому що в кого є карта побита, актуальне питання. В мене є карта побита, я хочу приїхати, отримати тимчасовий захист. Ні, друзі, це не працює. Коли ти зараз отримуєш Б С Н, ідуть жорстокі перевірки, іде перевірка Інтерпола, скільки в тебе паспортів є, коли ти останній раз був в Україні. Банально просять показати квиток, е, чек, коли ти в Україні щось купував. І якщо ти такий хитрий, е, вибачаюсь за таке дурне слово, але якщо ти хитрий і в тебе в одному паспорті є е, карта побита, а в іншому Паспорті в тебе чистий паспорт, тебе перевірять, і процентів зараз оце сто дев'яносто, що тебе відправлять додому. Тому що в тебе там є карта побита, в тебе є де жити.
Да. Сидиш на двох стульцях, друзі, тому щоб побачити цю інформацію, я думаю, Євген зв'яжеться з цим хлопцем, щоб надати вам уже актуальну інформацію.
Да.
Він получе, не получе. А ця інформація, я думаю, що Євген виставив себе в Телеграмі, і ви можете подивитися. І ще вам, друзі, рекомендаціон такий, якщо ви виїжджаєте з України, які хлопці зараз ринулись вісімнадцять-двадцять два роки, і всі дуже багато їдуть до Нідерландів. Беріть, будь ласка, виписки, виписки там сільської ради там, чи з якоїсь адміністрації, що в даний момент ви знаходилися в, Нід... в Україні, якісь чеки, на яких є ваші ініціали. З Т Б Сільпо не підійде чек, то що ви пішли, купили пак молока. Якісь офіційні чеки, що в цей період ви знаходилися в Україні. Так як ви будете перетинати кордон з Польщею, поляки бувають не ставлять вам е, штампи, і ви заїжджаєте з чистим паспортом. А перевірити вашу інформацію – це дуже довгий термін. І на локаціях, куди ви приїхали, щоб вас розселили, вони не можуть перевірити, просто надати вам притулок для оформлення документів. Вони не можуть перевірити, коли ви заїхали. І тому, якщо ви будете там брехати, вас заселять, ну потім вам скажуть: дружочок, їдь на той стульчик, там, де ти сидів до цього.
На сьогоднішній день, хто буде їхати в Нідерланди, я вам скажу, з житлом не то, що проблема, over, over дуже велика проблема, very bad. Чому? Локації переповнені. Коли, от знаєш, люди там їдуть, а ми от сім'єю, ми хочемо, дуже часто буває, що дві сім'ї селять в одну кімнату. Не то, що, да, є, я показував в моєму відеоролику, ви знайдете там, де є класні локації, знаєш, там, де люди живуть на мрії, один, у нього здоровий пентхаус, таке було.
Да.
Але на сьогоднішній день скільки? Десь сто п'ятдесят тисяч українців, да, вже в Нідерландах?
Да, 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 приблизно сто п'ятдесят сто шістдесят украї... тисяч українців. Друзі, ви розумієте, що є такі приклади, чотири сім'ї по два чоловіка, це виходить вісім чоловік у нас, живуть в одній кімнаті, вони ходять в магазин, такий як в Україні Аврора, купляють шторки для душа і перегорождають, щоб у них було своє пространство. Такі умови, селять в інтернаціональні гуртожитки.
Так, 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 так.
Тому, друзі, додивіться відео до кінця, я вам розкажу один лайфхак.
Дивися, <laughs> така історія, коли обираєш країну, як вибрати країну. На сьогоднішній день, от чисто би я, якщо би я виїжджав з України, чи навіть з Польщі, коли я виїжджав, я б, напевно, Нідерланди вже не вибрав. Плюси Нідерландів, е, житло, це сразу скажу, великий мінус, тому що якщо ти холостяк, якщо ти один і, знаєш, ти приїжджаєш сюди, всі документи в тебе прокатують, щоб отримати стікер Б С Н, то процентів сто п'ятдесят двісті, що тобі дадуть житло спартанське.
Це все правильно.
Спартанське житло. І от, на, наприклад, я живу в в'язниці, нас двоє чоловік в кімнаті, і це класні умови вважаються на сьогоднішній день.
Да.
Плюс великий, це ти можеш знайти роботу, якщо ти знаєш English, ти роботу можеш знайти за місяць дуже класну роботу. Там до лютого місяця багато вакансій є, в лютому це все затихає.
Класно, да.
Так що, якщо на сьогоднішній день обирати і ви хочете комфортне житло, то це Норвегія, Данія, Німеччина. От приклад скоро буде дівчата, які виїхали з Нідерландів і в Німеччині отримали, вони жили в Нідерландах на в'язниці, де я живу, і в Німеччині отримали двоє дівчат, отримали свою квартиру.
Угу.
Там все-таки більше землі.
Параграф двадцять чотири, оце так, що типа, ну,
Да, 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 да. Да, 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 да. І дивися, ще, ще такий, е, от як приклад, країни Скандинавії, Нідерланди на сьогоднішній день немає точної відповіді, чи залишать вони людей після війни. Немає відповіді. Які би блогери там не розповідали байки і розказують, мені подобаються Нідерланди, то, що тобі подобається, це твоя справа. Ну, тебе тут королева, знаєш, що скаже, десь корабль построїть, скаже, давайте на Чорне море їдьте.
заходимо всі разом гуртом і давай додому по тапках.
Да. По факту, по факту Скандинавія сказала, більшість країн Скандинавії сказала, війна закінчиться. Нідерланди дуже добре в, з нашим президентом тусуються і якби депортації не буде, але буде, будуть такі умови, коли ми самі звідси поїдемо. Так що, якщо ви хочете залишитися в країнах, дивися, на сьогоднішній день я дивився, Словенія, Польща, Португалія, Іспанія, да, там низький рівень економічного здобутку в країні, але можна зробити документи і жити там.
Так.
Оці ось е, роки, які ми знаходимося в Нідерландах, вони нікуди не рахуються. Вони просто тимчасово в Португалії ці роки рахуються на отримання В Н Ж.
Ні. О, будь ласка.
Е, дивися, друже мій, е, Канада. Поїхали ми до Канади, дуже багато людей мені звідти пишуть, що кажуть, Канада так робити не треба. Що ти скажеш по Канаді, якщо ми приїжджаємо з канадською візою?
Е, друзі, я вам скажу такі, таку ситуацію. Ніколай е, Колянчик, привіт, який зараз знаходиться в Фінляндії, е, був півтора роки в Канаді. Е, в місті Калгарі, велике місто, займався, відкрив бізнес, е, працював, все класно. Приїхав сюди в Амстердам, прилетів на літаку, не в Амстердам, е, во Францію прилетів на літаку, приїхав автобусом, заїхав до мене, його не прийняли. Це було рік часу назад. Йому сказали: дружочок, ти заїжджав в Канаду, ти був в Канаді, в тебе така віза є, в тебе є можливість поїхати туди. Чого ти приїхав сюди? Нема ніякої відповіді. Чому ти сюди приїхав? Якщо в тебе є якийсь документ, підтверждаючий, що ти можеш десь бути, десь сидіти, що в тебе, образно сказати, що в тебе є вже десь якийсь стілець, чого ти шукаєш другий, сюди їдеш? Те, що ти казав до цього відео.
Про польську карту побита. Ти приїжджаєш, показуєш карту побита, багато людей мені показують, ось карта побита.
Так.
В тебе є де залишитися. Це тимчасовий захист, це прихисток. Скоро буде відео, ти знаєш, що я готую про міжнародний захист. От Ваня, мій кент, дружбанчик, він робить цю всю процедуру.
Все вірно.
Це важка процедура.
Е, от нього була карта побита, вона закінчилася, він з окупованої території, йому повертатися нема куди. І він от буде отримувати, і це трошечки лучший статус, до речі, чим тимчасове біженство для українців. Е, давай розказуй про свої лайфхаки, сімдесят відсотків успіху, мені самому цікаво, що це таке.
Е, Друзі, дивіться, е, в заключному скажу пару слів ще від себе. Я, ну, я думаю, так же само Євген, е, всі ті люди, які дивляться, ми не рекомендуємо, ми вас не підштовхуємо їхати сюди. Ми надаємо актуальну інформацію, щоб ви були готові сюди приїхати. Це по-перше. З житлом важко, вісімдесят відсотків не приймають. Пише дві людини мені, в десять ранку одну людину приймають, в шість вечора людину не приймають. В три часа ночі мені сьогодні написало три людини в Амстердамі сидять на вокзалі, нема за що купити води. Я хлопцям набрав знайомим, е, під'їхали, хлопців накормили. Е, Я вам розказую, як попасти в Нідерланди і що собі зробити. Якщо ви знаходитеся в Польщі або в якійсь другій країні, ви можете через польську фірму, е, я ще не зустрічав українських фірм, але є польські і голландські фірми, які приймають на роботу з житлом і роблять документи, Б С Н і стікер. На Б С Н і стікер немає, друзі, е- сроку давності. Да? Ну, типа, вони типа, не виходять. Як скажуть, то всім скажуть до побачення. Ви через цю фірму можете приїхати в Нідерланди, попрацювати три-шість місяців на цю фірму. Вони вам роблять документи, ви з документами, і ви живете, на, у вас вже є житло, ви просто з роботи там заробляєте шістсот євро, сто п'ятдесят житло. Ну, на- наприклад, в неділю. Це е, в приблизні суми, так воно десь і є. Ви працюєте три-шість місяців, ви назбирали собі коштів, через шість місяців кажете: "Дякую вам, е, я хочу змінити роботу", шукаєте собі житло, переїжджаєте житло і йдете у вільне плавання.
Важко, але можна. Якщо ми кажемо, що важко, це не означає, що це не можна. Отака була актуальна інформація. В Арчі є телеграм-канал. Ви туди, якщо роботу шукаєте, в нього дуже багато вакансій. Ще раз кажу, він не роботодавець, просто по доброті душевної людина допомагає, як і я. Підписуйтеся на канал. Кстати, дуже багато знімає про е, Нідерланди, фастфуд, за ним стоїть у мене вільне плавання, про міста, про життя в Нідерландах. Пишемо, записуємо, підписуємось на канал. Ну і, звісно ж, баті і мамті передавайте привіт. <laughs> Все, погнали, бо сонце сідає. Дай Боже.
Всім па-па!
Все.